Хоч не червивий.
Супер. Добрий день, друзі. Так розхвилювалася, що забула повернути телефон, і перші кадри нашого відео вийшли знову вертикальні. А чому розхвилювалася, ви вже побачили. Дивовижно, не я сама знайшла, знайшов друг і привів і показав. Це не в лісі, а поруч із лісом тут є така місцина. Ну, тут фактично ліс, парк невеличкий, листяний. І, як ви бачите, виріс прекрасний, великий боровик жовтий або напівбілий гриб. Якби ви знали, як він пахне. Я приїхала ненадовго. Зараз буквально на півгодини 40 хвилин заскочу в ліс і далі буду повертатися, але дуже вже ж хочеться провести хоч малесеньку розвідку у інших місцях, ну, в інших місцевостях України. На заході, на північному заході дивлюся грибні канали і чую, що і бачу, що там велика засуха зараз, дуже спекотно. У нас іще холодно, спека прийде десь через тиждень. І трішечки йшли невеличкі, зовсім легенькі дощі. Ну, дурень думкою багатіє. Сподіваюся, що ті дощі хоч трішечки щось змінили в нашому лісі. Як і раніше, я йду в сосновий ліс, хоча тут краї трохи листяні, і є місця такі, де місцинки, де є листяні дерева, осики, берези, дуби. Сподіваюся зустріти ще хоча б одного грибочка. Сьогодні 26 червня 2025 року, і ми йдемо у ліс. Ще не дійшовши до лісу, усе таки цвіте чебрець. Його стало значно менше. Це чебрець луговий. Наступний похід до лісу планую післязавтра, і тоді ми з вами побачимо і чебрець лісовий, але зразу кажу, він іще не цвіте.
Чудовий краєвид нещодавньої вирубки. Ну, як нещодавньої, я вже показувала вам, тут ростуть посаджені вже кілька років молоденькі деревця, сосонки, берізки. Насіялися горобинки і ще всякі, які поспішають вирости там, де вирубано сосновий ліс. Таке спостереження. Так, соснові ліси – це не наше, це не природно в нашій місцевості. До речі, в коментарях було запитання, прохання, точніше, вказувати, в якій місцевості я ходжу лісом. Це Зіньківщина. І багаторічні спостереження привели мене до висновку, що наші ліси природні, це, звичайно, листяні. Сосна тут, ми знаємо, саджена, в основному після Другої світової війни, саджена на пустельних отаких місцях, де чистий пісок, де були дюни, бархани і так далі. От, але ми живемо у цих соснових лісах уже так багато років. Як я вже казала, я народилася в такому лісі, і це не метафора. Я народилася, звичайно, в пологовому будинку, точніше в лікарні, поруч два села, і в одному з них була лікарня, зараз її там нема, а в другому жила моя мама. І місце народження в мене записане, звичайно ж, те село, де жила мама, а хата наша в тому селі стоїть у лісі. Фактично з трьох боків ліс сосновий, тільки з четвертого боку село. Тому з повним правом я кажу, що я народилася в лісі, сосновому лісі на Гадяччині, а тепер живу на Зіньківщині і багато-багато років ходжу у цей, знову ж таки, сосновий ліс. Жити без нього не можу. Ми наближаємося якраз до тої місцини, де ростуть осики, і де я ще досі сподіваюся знайти якийсь натяк хоча б на красноголовця. Побачимо. Залізла в такі хащі, аж страшно. Не бачу красноголовця, нема натяку. Ходжу, дивлюся.
Сподіваюся, у нас навіть сьогодні був дощик, не дуже великий, але великих дощів ми не бачили більше року. Сподіваюся, що хоч оці невеликі, ну, хоча б на післязавтра дадуть натяк. А сьогодні ось так. Не сухо. Пригадуєте, ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаємо дзвоном, зустрічаємо день-день. Крихітні лісові дзвіночки, прекрасні квіти. Подивіться, яке в нас небо. Дуже сильний вітер. В кількох громадах Полтавщини навіть люди залишились без електрики. І подивіться на дорогу. Друзі, це мокрий пісок. Я це бачу вперше за більш ніж рік. У лісі мокра піщана дорога. Хто зна, чи буде з цього нам якийсь хосен, але ну, просто на душі радісно. Я не люблю спеки. Мабуть, я таки родичка з грибами, бо вони теж не люблять спеки, ніяка притомна грибниця не викидатиме плодових тіл за температури повітря 30 і вище градусів, тому що лісова підстилка в такому випадку ще гарячіша. І який сенс рости грибам, якщо вони не достигнуть, не дадуть спор. У грибниці такі міркування, я думаю. Я не впевнена. Але я вірю, що вона розумна. Можливо, набагато розумніша за нас. Отож, я йду мокрою піщаною лісовою дорогою. Щоправда, у лісі пусто, як і було, але якось так весело, свіжо, живо і обнадійливо. І ще одна листяна долинка, тут в основному осики. Тут теж раніше були красноголовці, але подивіться, більше їх тут нема і не буде. З того боку випиляли сосну. Затишок зник, ну і осики, як бачите, почали сохнути і падати. Волога з цього місця пішла. Ну, ще не зовсім, але вже кілька років. Не пригадую, 2-3 після цієї вирубки це місце перестало бути грибним абсолютно.
Таке. Хотіла сказати, що ми виходимо з лісу, і тут неймовірно. Друзі, ви тільки подивіться, що тут робиться. І уявіть собі, я спішу, я вже спізнююсь, я не можу тут залишитись. Отака краса. Невеликий малинничок. Звичайно ж, ці ягоди, що тут уже достигли до післязавтра, навряд чи доживуть. Але ще багато зелених, то я сподіваюся, що післязавтра ми з вами посмакуємо малинкою. Зірву кілька ягідок для колежанки і піду далі. Краса неймовірна. Якось аж рано, швидко, не знаю, ну, у нас так зовсім не жарко. Але отак пощастило хоча б помилуватися. Думаю, що наступного разу і на нашу долю залишиться. Дивіться. Отже, на цій щасливій ноті виходимо з лісу. Як і передбачалося, гриби не виросли, але надія вмирає останньою, тим паче в нашому випадку. Слава Україні! Слава нашим героям! Смерть ворогам! До зустрічі!